На світанку сьомого липня російські загарбники завдали ракетних ударів по Одеській області. Про це повідомив речник Одеської військової адміністрації Сергій Братчук. Відомо, що двома ракетами ворог атакував один із районів області. Вражено два сільгоспангари, знищено тридцять п'ять тонн зерна. За попередніми даними, жертв немає. Також двома ракетами окупанти суттєво пошкодили причал на острові Зміїний. В ніч на сьоме липня російські окупанти також знову завдали ракетних ударів по Харкову. Близько першої години ночі одразу дві ракети вдарили поруч із школою-інтернатом для дітей із вадами зору у Немишлянському районі. Про це повідомив голова обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. Попередньо внаслідок нічних обстрілів постраждалих, на щастя, немає. На території Харківської області ворог обстрілював населені пункти Чугуївського, Ізюмського, Харківського та Богодухівського районів.